В умовах війни серед ключових пріоритетів міської влади Ніжина – безпека жителів. В місті продовжуються масштабні ремонтні роботи по облаштуванню укриттів. Так, нещодавно ремонт було завершено у сховищі ЦНАПу. Міський голова Ніжина Олександр Кодола особисто проінспектував укриття. Результатом ремонту лишився задоволений.
Міська влада продовжує роботу над облаштуванням укриттів в місті Ніжині. Зараз ми знаходимося в укритті під нашим ЦНАПом, Центр надання адміністративних послуг, куди звертається і приходить щодня багато людей. Тут працює великий колектив ЦНАПу, ну і власне це укриття і для цього багатоповерхового будинку, і для навколишніх. Раніше тут був підвал повністю захаращений.
Це приміщення було в дуже захаращеному стані. Сюди неможливо було зайти, пісок, будматеріали, залишки. І безумовно, що використовувати його в якості укриття взагалі просто не було можливо. Але було б щастя, де нещастя допомогло. Були із-за того, що розпочалися, розпочалася війна, потрібно було вирішити питання для безпеки як для працівників, так і для відвідувачів.
На ремонт укриття Ніжинського ЦНАПу міська влада виділила двісті п'ятдесят тисяч гривень, каже очільник міста.
За ці кошти було облаштоване бетонне покриття, пофарбовані стіни, підготовчі роботи, потолки, проведене світло, якого раніше не було, облаштовані лави і ліжаки, і зроблені нові східці.
На сьогоднішній день приміщення повністю готове, його використовуємо ми, як тільки повітряна тривога, особливо коли подвійне. Використовують працівники, заходять, заходять мешканці. Ну, в принципі, я нарікань від людей не чув. Є можливість. І саме головне, це, мабуть, один з небагатьох тих, тих прикладів, коли і ЦНАП, і укриття знаходиться поруч, що дуже зручно.
Загалом укриття розраховане на вісімдесят чоловік. В ньому є усі необхідні зручності – вода, меблі, тут чисто і тепло.
Це один із прикладів того, що в сьогоднішніх умовах безпека – це пріоритет номер один для нашої команди, для міської влади. І ми крок за кроком продовжуємо наводити порядок в укриттях, щоб всі мешканці Ніжина у випадку тривоги знали, куди вони можуть сховатися і могли знайти безпечне місце.